у новітню епоху інноваційних комп'ютерних технологій радикально змінили бухгалтерію. З середини двадцятого століття комп'ютери поступово витіснили ручні журнали. Програми автоматизували підрахунки, зберігання та аналіз даних. Особливо революційними стали електронні таблиці тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих, VisiCalc, а згодом Excel. Вони переглянули, як працюють бухгалтери, надавши гнучкий інструмент обробки чисел без фізичних книг. Далі з'явилося спеціалізоване П З для бухгалтерів і E R P-системи, що інтегрують постачання, виробництво, кадри тощо. Сьогодні багато облікових операцій ведуться у хмарі. Реальна синхронізація з банками, автоматичне створення звітів і онлайн-аудит спрощують роботу. За словами Account Edge, сучасні платформи надають звітність у реальному часі, автоматизовані рахунки-фактури і безшовне звірення банківських виписок, що дозволяє ефективно працювати з фінансами будь-де. Таким чином, інформаційні технології не лише прискорили облік, але й розширили коло його користувачів. Навіть не спеціалісти можуть контролювати фінанси компанії через зрозумілі програми.